Що ти думаєш? Ну, типа, я якби знаю.
То це ви в коледжі робили такі?
Так, в коледжі, то все в коледжі робили.
Ось майстерня?
Ні, а ні.
Ой, паровозик. А як ви робили ці будиночки? Вручну?
Ручну.
Вручну?
Тобто олівці робилися на фрезері ручному. Брався квадратик десять на десять, потім фрезерувався радіус, чотири рази протягувалося, і з квадрата виходив кругляк. Тоді в кругляку протягується укладочний паз, протягуються чашки, складається і то все вручну склеюється. До тижня часу займає виготовлення такого будинку.
Тиждень. Дуже гарно.
Ну і ціна виходить відповідно в районі ста доларів за макет.
Це макети такі робите, да? На замовлення?
То проект дипломної роботи, є розрахунок повністю всіх брусів, які мають бути розміри кожного елементу, тобто скільки, скільки піде матеріалу, скільки буде коштувати, яке треба обладнання, то все і пораховано. Шезлонг пляжний можна використовувати вдома в саду. Складається, розкладається, йде регулювання по висоті в трьох положеннях. Можна скласти, можна розкласти. Якщо треба, то можна зробити отак. Взяти під руку і піти додому.
Зараз я здалеку.
То це ви самі конструкцію розробили? Ваша конструкція, да?
Ну, ми бачили, чесно кажучи, підглянули трошки, але трошки до, доробили. Тому що конструкція була без підлокітників, вона була трошки менш стійка і. А так зміцнили і здешевили трошки. Те, що поміняли.
Скільки таке крісло?
шістсот п'ятдесят.
Гривень.
Так, ну.
Щось уже продали з виставки?
Ні, ще нічого наразі.
Ну, люди дивляться.
Будиночок хотіли купити.
Ну, цікавляться, да?
Найбільше то кріслом драбиною цікавиться.
А те крісло драбина скільки коштує?
шістсот.
шістсот гривень. Ну, нормально для дерева.
Воно практичне, бо тому що, розумієте, саму драбину ви собі поставите вдома, ви десь колись не колись користувалися і все.
Дерево. Воно буде місце займати, да.
Але ви ним постійно не користуєтеся. А тут спинку відкинули і користуєтеся все одно як стільцем.
Стілець і полочка там, і можна щось покласти під низом.